Послухайте вірш Михайла Стельмаха «Чому в зайця зуби не болять?». Розболілись в зайця зуби, з болю в зайця спухли губи, як м'ячі набрякли щоки, сів і стогне косоокий. Біля хати на стежині стогне заєць у хустині. Дятел зайця утішає, зайцю рота розкриває і здіймає зразу ж крик. Ви відсталий чоловік, ви лінивий нечепура, ви цураєтесь культури. Чим я, дятле, провинився? З жаху заєць затрусився. Сів на призьбу, гірко плаче. Ти не чистиш зуби, зайче, і все лихо йде від того, каже дятел зайцю строго. І такі погані зуби доведуть тебе до згуби. Ось тобі шалфей пахучий, від шалфею стане лучче. Ну, а потім думать треба. Ліки зайцю пособили. Знову ходить заєць в силі. Знову бігає по рясту, закупив в аптеці пасту, щіточки і порошок, і для себе, і для діток, і щоранку до сніданку із дітками-малюками чистить зуби коло дуба, і не болять у зайця зуби. А ви чистите свої зубки? Послухайте ще один віршик Платона Воронька, який називається «Причина». Другий день лежить хлопчина в ліжку у кутку, і на те була причина. В батьковім садку обірвав хтось грушку тихо, аж до верхніх віт. Ось у хлопця з того лиха і заболів живіт. Чому хлопчик захворів? Та тому, що наївся груш, та ще, напевно, і не митих. Давайте з вами прочитаємо народну мудрість, яка нас повчає. Здоров'я – найдорожчий скарб. Здоров'я треба берегти з дитинства, з маличку, чистити зуби, ну і, звичайно, мити руки, а також перед їжею обов'язково мити фрукти – яблучка, груші тощо. Почитайте самостійно ці два віршика.